Вітаємо! Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Загальновідомо. Але визнання платника ПДВ ризиковим – то взагалі не про шампанське. Ризиковий статус є податковим прокляттям, оскільки більшість податкових накладних такого платника податківці блокуватимуть. Ба більше, опинитися за ланцюгом в ризикових можуть і контрагенти ризикового платника. Тому при отриманні ризикового статусу слід якнайшвидше його позбутися. І ось що слід для цього зробити, зараз розкажемо. Для зняття ризикового статусу, перш за все, треба подати комісії регіонального рівня антиризиковий пакет документів, до речі, в електронній формі. Що він містить? Інформацію про діяльність платника та копії відповідних документів, що свідчать про невідповідність платника критеріям ризиковості. До речі, строку для подання цих документів немає, тому їх можна подавати коли завгодно. Однак, чим раніше це зробити, тим краще для самого ПДВ-платника і його контрагентів, які потрапили в ризикові за компанію з ним. Ну а далі, власне, будемо розповідати про документи. А перед цим передам вітання від нашої команди. Нам буде дуже, ну просто дуже приємно, якщо ви приєднаєтеся до нашої YouTube-спільноти, відкриєте для себе корисні матеріали. Ми намагаємося підтримувати ваш бізнес інформаційно, намагаємось полегшити працю бухгалтерів. Тож, якщо ви підпишетеся і поставите нам вподобайку, ми будемо знати, що робимо добру справу. Платнику потрібно скласти спеціальну форму повідомлення. Код форми бачите у лівому верхньому куті. У повідомленні слід вказати інформацію, чи то, іншими словами, пояснення про діяльність платника ПДВ. Що це за інформація? Традиційно податківці хочуть бачити інформацію про платника в цілому, його місце знаходження, здійснювані види діяльності, засновників підприємства та посадових осіб. Також інформацію про основні засоби, про найманий персонал, залишки готової продукції, сировини, дозвільні документи тощо. Детальний перелік бачите на екрані. Разом із повідомленням подаються копії відповідних документів, що свідчать про невідповідність платника критеріям ризиковості. Код форми також на екрані.
Що це за документи? Про них згадується у пункті 6 порядку зупинення реєстрації податкових накладних, тобто договори, довіреності, первинні документи щодо постачання чи придбання товарів чи послуг, а також додаткові документи, що їх хочуть бачити податківці, щодо приміщень, власних чи орендованих, виробничих потужностей, власних чи орендованих, найманого персоналу, основного чи за сумісництвом. Ми навели детальний перелік, тож при бажанні зупиняйте відео та вивчайте. Припустимо, документи подали. Далі очікуємо на рішення податківців. Вони мають розглянути документи та прийняти за ними рішення в семиденний строк. Ось таке рішення платник податку отримає в електронному кабінеті в день його прийняття. Воно може бути як позитивним для платника, так, на жаль, і негативним. У разі негативного рішення, тобто збереження ризиковості, платник може знову подати антиризиковий пакет документів, оскільки не обмежений у кількості разів для такого подання. Або відмовне рішення можна оскаржити в адміністративному чи судовому порядку. А якщо зі сторони податківців взагалі буде, так би мовити, нуль реакції? В разі неприйняття жодного рішення в семиденний строк працюватиме правило мовчазної згоди, і платник виключатиметься із ризикових автоматично. Після зняття ризикового статусу передбачено можливість, звичайно, за певних умов, автоматичної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, заблокованих за рішенням про включення платника до ризикових. Така автоматична реєстрація має відбуватися наступного робочого дня після дати прийняття комісією регіонального рівня рішення про зняття ризиковості. А ось що це за умови для автоматичної реєстрації? Ви знов-таки бачите їх на екрані. Друзі, ми дійсно докладаємо максимум зусиль до підготовки відеоматеріалів. Тому, якщо не шкода, відзначте його вподобайкою. Дуже розраховуємо на це і обіцяємо і надалі підтримувати вас інформаційно. А ми продовжуємо. Стосується контрагентів. Якщо платник позбувся ризикового статусу, то автоматично виведуть з ризикових і його контрагентів. За умови, що вони були включені в число ризикових виключно на підставі пункта 8 додатка 1 до порядку зупинення реєстрації податкових накладних через здійснення операції з таким платником. І також за умови відсутності інших підстав та інформації про відповідність контрагента критеріям ризиковості платника ПДВ.
Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Ми сподіваємось, що отримали від вас вподобайку. Тож можете на нас розраховувати і в майбутньому. На все добре! До зустрічі у новому відео!